Частина перша. У далекому куточку Лапландії. У самому серці Лапландії, далеко, в глибині засніжених лісів і під зоряним небом, де зима панує майже цілий рік, жив маленький ельф на ім'я Старвін. Його домівка була розташована серед височезних ялин, що вкривалися снігом, а небо над ним було завжди заповнене безліччю яскравих зірок. Старвін був не таким, як інші ельфи. Більшість з них були швидкими, відважними, спритними і завжди готовими до великих пригод. Вони допомагали Санті, носили важкі мішки з подарунками та старанно працювали, щоб підготуватися до Різдва. Але Старвін був іншим. Він був добрим, але дуже тихим, трохи незграбним і не схожим на відважних помічників Санти. Але навіть незважаючи на свою незграбність і скромність, Старвін мав одне дуже важливе завдання. Він був сторожем зірок. Його обов'язком було піклуватися про зірочки, які прикрашали нічне небо, щоб вони завжди світили яскраво і не згасали. Кожну ніч він брав свій ліхтарик з магічним світлом і мандрував по небесах, виправляючи зірки, коли вони починали тьмяніти. Вони любили його за його доброту і турботу, а він відчував свою важливість, працюючи в нічному небі, де відлунювали лише шелести снігу та вітерець. Одного вечора, коли Старвін був на черговій своїй зміні і облітав небо, він помітив дивну річ. Одна зірка, яка завжди світилася так яскраво, раптом почала тьмяніти. Старвін зупинився, подивившись на неї з тривогою. Він знав, що якщо не допомогти зірці зараз, вона може згаснути назавжди. Він поспішив наблизитись до неї, і коли це зробив, почув, як вона заговорила.
Я не можу більше світити, Старвіне, сказала зірка тихо, її голос був сумним, а світло тьмяне. Чому? Здивувався Старвін, підлітаючи ближче. Зірки ніколи не повинні були втомлюватися або згасати. Є щось, що відбувається на землі, відповіла зірка. Я не можу більше світити так яскраво, як раніше. Старвін замислився. Що могло змусити зірку втратити свою силу? Він зрозумів, що це більше, ніж просто його звичайна робота. Щось велике, таємниче і тривожне відбувалося на землі. І саме він мав розібратися в цьому. Не хвилюйся, я знайду, в чому справа, рішуче пообіцяв Старвін. Зірка почала слабко світитися, її сяйво поверталося, хоча й не так яскраво, як раніше. Дякую, Старвіне, промовила вона. Маленький ельф залишився на небі, здивований і трохи наляканий. Що могло так вплинути на зірки? Як він міг допомогти? Він був лише маленьким ельфом із ліхтариком, але відчував, що його завдання було набагато важливіше, ніж він міг уявити. Може, я занадто малий для цього? Подумав він, спускаючись вниз на землю. Але в його серці було відчуття, що це початок чогось великого. І Старвін вирушив до свого маленького будиночка серед лісу, готовий шукати відповіді і розв'язати загадку. Його серце билося швидше від хвилювання. Віднині він не просто пильнуватиме зірки. Він мав щось важливе зробити.